Всім привіт! З вами Оля, цікавий на гачку. І останнім часом нас цікаво не тільки на гачку, в нас цікаво і на спицях. І я пропоную вам зараз сплести зі мною ялинку макраме. Я покажу, як робити самі-самі прості елементарні вузли. Вони називаються плоскі, але я можу помилятися, тому що я нас взагалі не знаю. Я питалася вивчити цю тему, але я просто знаю, як це плести, і мені так деякі моменти трапляються в Пінтересті, тому я просто знаю, як це робити, <laughs> але не знаю назву. Якщо буде цікаво, ми розберемо і цю тему. Але я просто пропоную, давайте спробуємо щось сплести. Ну, по-перше, нам потрібен шнур, це в мене, це в мене ось такий бавовняний макраме катон янартовський, самий звичайний, купувала в ярні вісімдесят катона, двадцять поліестера, але головне тут не це, а, мабуть, товщина цього шнура. Так, він у нас двісті двадцять п'ять метрів, двісті, о, двісті п'ятдесят грам, двісті двадцять п'ять метрів. Ну, я не знаю, він взагалі-то під в'язання гачком, але ми його будемо використовувати для макраме. В принципі, для макраме використовують будь-який шнур. Я плела із поліефірного шнура. Хто бачив там мій саме перший влог, там я щось творчий відпочинок від гачка. Я там розповідала, що я і фриволіте, і макраме, і то, і сьо, і маркери роблю. Ну, тобто я дуже-дуже люблю різні види рукоділля. Тому, так, я відрізала від цього, від цього мотка два, чотири, перепрошую, шнурочки по метру, два шнурочки по дев'яносто сантиметрів, два вісімдесят і два сімдесят сантиметрів. На цьому, я думаю, поки що все. Далі подивимося, чи потрібно буде нам його продовжувати. В мене є ось такі бусини, вони з величеньким таким великою, великим отвором, в який в мене поміщається цей макраме. Тому їх я теж хочу використовувати. Спочатку нам потрібно зробити звичайний, давайте з іншої сторони підемо. Звичайний вузлик — це буде та сама петля, за яку ми будемо потім його вішати, тому вибирайте, наскільки довгою вона повинна бути. Самий звичайний вузлик, для того, щоб потім ми на нього повісили. Далі я хочу Можна червону, можна жовту, можна рожеву. Я навіть не знаю, яку, ну нехай буде. От, знаєте, жовта в мене і червона асоціюється з якоюсь красною зіркою, яка зараз, ну, трошечки не той вода. Тому я не хочу робити. Нехай це буде оранжева бусина з петлею, яку я, так, щоб вам було видно, ось так зроблю. Це в мене, нагадую, шнурочок той, який метровий. Беру наступний метровий шнурочок. Ага, ось він. І також складаю я його навпіл. Зараз ми будемо з вами вчитися робити ті самі звичайні плоскі вузли. Це в мене навпіл. Я його підкладаю під низ і першу я ось так зверху накидую на ці дві, потім я цю, треба зараз я трошки переколю по-іншому, ось так було, щоб можна було натягнути. Ми завели шнурочок під низ, цю я накидую зверху, цей шнурочок я накидую зверху на цей, але під низ і достаю звідси. Це в нас буде перший вузлик. Ми його підтягуємо максимально вверх до цієї бусини. Дивіться, щоб він був рівномірний. Ось так. А наступний ми будемо закривати. Цей ми кладемо зверху, а цей ми будемо на сюди і діставати сюди. Це вважається повний вузол, який ось з таких складається двох нехитрих сплетінь. Виглядає він ось так. Далі ми сплетемо ще один так само. Я думаю, що це вже зрозуміло. А потім цю перевертаємо, цю зверху і дістаємо. І так само затягуємо. У нас виходить два. Це звичайні самі прості класичні вузлики. Бачите, ось так вони повинні виглядати. О, навелася камера. І ще один робимо так само. Повний двойний вузол.
І не забуваємо тут робити спочатку один зверху, потім інший зверху. Інакше, якщо ви будете робити постійно з однієї сторони зверху, у вас буде воно потім ось ця отак спіраллю завертатися. Є такі вузли, але ми їх використовувати наразі не будемо. Далі я хочу ось на ці дві посадити зараз бусинку. Ну, нехай буде червона. Червона бусинка у нас тут. Я візьму ще одну голочку, щоб мені легше було. Взагалі, якщо вам складно заштовхувати, то можна скотчиком це все обв'язати. Але от я щось одразу не зробила це. І тепер мені на цю і на цю так само. Раз. І другий шнурочок. Вони можуть бути різними по довжині, тому що один ми вже використовували, а інший тільки починаємо. І на цьому етапі ми зараз будемо вводити ще два шнурочки, ті, які у нас метрові. Це була в нас верхушечка нашої ялинки. Зараз ми робимо так само, я вдвічі складаю цю і підкладаю її ось ось сюди. Тут можна також робити додаткову фіксацію, наприклад, ось так, щоб воно не збігалося. У мене, ну, я робила колись собі подушку спеціальну для того, щоб я плела, плела, ну, під ірландське мережево, так, але я її чомусь не знайшла. Тому я зробила звичайний, звичайний рушник. Я його просто плету на ньому. Для вас я зробила покривальце, щоб, ну, щоб видно було добре. А так взагалі. Ну і тепер ми продовжуємо плести наші з вами Вузли. Ці ті самі звичайні вузли. Один. І тут ми повинні зробити так само. Оце в мене перекручене. Я його зараз перероблю, зупиню камеру, тому що воно неправильно ось так повинен виглядати. Ну, може і не перекручений. Ні, перекручується, бачите? Тобто я щось не так сплела. І сюди так само я беру наступний шнурочок і підкладаю і плету. Я зупиняю камеру, я думаю, що з цим, як додавати ці шнури, нам зрозуміло. Коли я зараз сплету, я покажу вам, що далі робимо. Так, що ми робимо далі? Ось в мене вийшов ось такий початок. Дві ми відкладаємо, і тепер в шахівному порядку ми будемо плести ці вузлики. Зараз я буду плести тільки ось ці середні. Все так само. Спочатку з однієї сторони ми перекидуємо і сплетемо, далі з іншої. І сюди. Є, зробили ми, зробили ми цю красу. І тепер ми будемо додавати оці бусинки тільки тоді, коли в нас залишається дві. Тобто зараз я додаю, а далі в наступному ряду я не буду додавати. Я ставлю на паузу і буду додавати, щоб ви не чекали мене. Додала бусини і плетемо тепер ось цей і той. Далі ми будемо додавати наступні дві. Наступні в мене йдуть вже дев'яносто сантиметрів. Я казала, що я трошки робила на зменшення, тому я додаю з однієї сторони і з іншої. І виходить, що я середній я плету один вузлик, сюди я плету другий вузлик, сюди я плету третій вузлик. В мене вже вийде три вузлики. Ну, і так продовжуємо ми плести. Коли в нас в рядочку по дві крайні залишаються, ми додаємо по дві, по одній з кожної сторони ці і додаємо бусинки, а ці сплетаємо. Зараз я додаю бусинки, плету ці дві, тут по чотири штучки, так в мене виходить. І потім ще рядочок оплетаю я. Потім додаю бусинки, і так ми плетемо, поки нам буде необхідна довжина. Я думаю, ну, тут все зрозуміло.
Ну і що, останнім етапом буде в мене, я е, хочу сплести ще понизу, в кожну я одягла бусинку, намистинку, щоб, е, ну, так. Тут же ж, розумієте, ви можете робити так, як вам це подобається. Ви можете, наприклад, робити десь тут отак по діагоналі, там через одну, щоб була ялинка ніби така. Ну, тут же ваша фантазія, ваші ідеї. Так, головна частина нашої ялинки завершена. Нам треба оці всі хвостики оформити. Бачите, вони залишились досить великі, тобто ви можете зробити їх трошки меншими, але я не буду, я ще хочу зробити на цих вісюльках вузлики. Ну, спочатку нам треба оце все зібрати докупи. Оце в нас середина. Одну частину ми відкладаємо, а цю зараз будемо обкручувати по дві. Робимо зверху і вниз. Такий собі вузлик раз. І тепер знизу і наверх вузлик два. Ось так вийти повинно. Це ми дві штучки, дві е, нижні обмотали. Далі ми будемо так само робити чотири. Ми продовжуємо, тільки вже оплітаємо чотири. Спочатку зверху вниз вузлик робимо і оце все розравнюємо і підтягуємо, щоб воно у нас отак завернулося. А далі знизу вверх. Це теж вважається як один там якийсь вузлик. Ще беремо дві, дві наступні і обмотуємо тепер всі зверху вниз, так, щоб воно було близенько і тугенько. І знизу вверх.
Ось так. Далі ще дві додаємо сюди. І о, наступна одна буде вже остання. Так, зверху вниз. Оце можна ось тут знаходити і підтягувати, щоб вони були більш таки собі. І знизу вверх. Так само ми все це затягуємо, підтягуємо, закриваємо. Є. І, ага, ще одна ж, доходимо до самого, до самої-самої середини. І потім так само ми робимо все це з іншої сторони. Є. Це я відкидаю і роблю з іншої сторони. Зверху вниз і знизу вверх. Зверху вниз. Це можна робити ще по одному, більше вузликів. Так, наша ялинка майже готова. Зараз ми ще оце все з'єднаємо в один якийсь пучок. Як ми це зробимо, я вам зараз покажу. Ми можемо прямо звідси вкоротити якусь саму довгеньку вибрати. Я зараз виберу саму довгеньку. Ось, мабуть, вона. І зроблю з неї ось таку. Мені цього вистачить чи не вистачить? Ні, я все ж таки не буду жадничати. Я така жадібна, що страх. Я називаю це дуже економно, да? Я відріжу собі все ж таки кусочок ниточки. Нехай краще буде. Це ж вже виріб. Дивіться.
Робимо ось таку петлю. Звичайно, невелику, велику навіть і не, не, не потрібно. Тут ми її ось так прикладаємо і починаємо зверху ось таким чином обмотувати цю ялинку. І тут вже, ну, дивіться, скільки вам потрібно цих е, витків. Можна більше, можна менше. Тобто тут вже це знову таки ваше індивідуальне, як ви це бачите. Я зараз хочу, щоб цей вузлик прям був такий, знаєте, величкий. І в останній раз, тому що мені потрібно дійти до ось цієї петлі. Це може бути один раз, ну, тобто, якщо ви це бачите так, нехай буде один раз менше. В петлю я потім цей кінчик заправляю і цю петлю затягую всередину. Все, тут в мене є, щоб вона не виглядала, вона повинна отам ховатися всередині. Ось це я відрізаю, воно нам не потрібно. Ну, чесно кажучи, не самі гострі взяла я ножиці. І ось так це ховаю туди. Все, наша ялинка з вами готова. Якщо ми її повісимо, буде цікаво, але, ну, от бачите, от як це можна було це не заховати. Ну, тут можна продягти в голку. Десь в мене навіть, ага, ось я в бусинки вставляла. Ой, ну ти ж така неуважна, що капець. Це краще робити позаду, тому що там у мене вузлик. Хоча вона не має ні переду, ні ззаду. Зад там, де, скоріш за все, ото в нас той вузлик. Ну, ви мене зрозуміли, да, що я хочу зробити і як я це хочу <laughs> зробити. Ось, ось, ось отак. Якщо ви щось там, як і я, втратили, це все поправимо, це все робиться ось так. Все. Так, тут у нас є. Що я хочу? Я хотіла ще оці довгенькі, знаєте, як зробити? Отак, один, два, там, три Ці, головне, щоб вони нас не пере, ну, як це, не збилися. І ось так я обережненько роблю цей вузлик. Можна взяти якусь трубочку, я думаю, що всі бачили ці майстер-класи. Але я звикла робити руками, бо я з цим працюю. І ось таким е, я зроблю на різних відстанях такі собі вузлики по декілька, щоб вони виглядали органічно в цій, в цій ялинці. Що вони, це ж макраме, і макраме це завжди багато вузлів. Тому у нас зараз, от вилетіла, як місяць, називається листопад, да, мабуть, у нас зараз листопад, а в мене вже майже готова ялинка. Хоча я не люблю зиму, я не люблю сніг, я, <laughs> я не люблю всього цього, але вже маю ялинку завдяки вам, завдяки тому, що я з вами, я для вас працюю, якісь намагаюсь робити корисності. Дякую вам кожному за вподобайки, за ваші відгуки. Мені дуже цікава ваша думка, чи цікавий формат таких відео, як макраме. Тому що є в мене ще одна трохи складніша ялинка. Це я взяла саму-саму просту, щоб ми вивчили ось цей вузлик. Я пам'ятаю сумку вже е, рік каналу, і рік я обіцяю її зробити, але все ніяк не куплю шнур для неї, і ручки потрібні, тобто, ну, все це. Ну, я не буду більше вас затримувати. Я давайте зараз намотаю декілька вузликів, скоріш все, і тоді я вам вже покажу гарний результат. Я сплела всі вузлики, обробила всі ці ниточки. Я вирішила залишити їх такими нерівномірними, мені це подобається, не стандарт. І ось така ялинка в мене вийшла. Я думаю, що хтось теж захоче її сплести. Я бажаю вам успіхів в вашій творчості, щоб у вас все вийшло. Я бажаю нам скорішої перемоги. Це зараз дуже і дуже важливо. І тоді ми будемо творити ще більше Я бажаю вам, щоб у вас все вийшло. Бережіть себе, реагуйте на тривоги, якщо ви в зоні ризику. Рівних стовпчиків вам і петелечок, а ще й і вузликів з цього відео. Будемо далі вчити, що ще. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Будемо спілкуватися, будемо вчитися, будемо плести, в'язати. Всім, чим тільки можна. До нових зустрічей! З вами була Оля і Цікаве на гачку.